Уже багато років вчені зоологи вивчають цих тваринок, а вони і досі не перестають дивувати. Їхній таємничий спосіб життя, різноманіття видів та неймовірні здібності викликають неабиякий інтерес. Це єдині ссавці, які володіють здатністю до справжнього тривалого польоту. Їхні крила унікальні, влаштовані зовсім по-іншому, ніж у птахів. Вони мешкають у лісистих або гірських місцевостях, однак і в степах кажани знаходять собі захисток. Про цих унікальних тваринок нам розповів науковий співробітник Національного природного парку «Північне Поділля» Андрій Тарас Башта.
Рукокрилі або кажани дуже цікаві тварини. Вони, люди про них переважно дуже мало знають, а слід сказати, що їх у світі більше тисячі ста видів, це то дуже багато. Вони одна з найбільших груп тварин. Вони цікаві тим, насамперед, що вони здатні до активного польоту. Живляться кров'ю виключно тільки три види кажанів, які живуть виключно в Латинській Америці, Південній Америці. В нас їх нема. Взагалі на території Європи ми маємо порядка тридцять, трошки більше ніж тридцять видів кажанів, з яких всі, виключно всі, живляться комахами. На території парку ми поки що знайшли десять, якщо не помиляюся, видів. О, але пошуки тривають. Загалом в Україні у нас є три, три групи кажанів. Це печерні, які у нас загалом трохи мало є на території, лісові. Вони повинні бути представлені достатньо. Крім того, є евритопні види, частина з них так звані синантропні, тобто живуть поряд з людиною.
Сьогодні в Україні науковці розрізняють двадцять п'ять видів кажанів. Найменшим із них є карликовий нетопир, вага якого не перевищує п'ять грамів і який вміщується у сірниковій коробці. Останнім часом рукокрилі стали надзвичайно рідкісними тваринками, і вже багато видів навіть занесено до Червоної книги. Ці нічні та сутінкові звірята поїдають величезну кількість шкідливих жуків та інших комах, ловлячи їх на льоту.
Кажани корисні безпосередньо для людини. Перший, там, де багато кажанів, там мало комарів. Одна особина кажана, є дослідження, від п'ятисот до, до пару тисяч комарів може з'їсти тільки за одну ніч, уявіть собі. Скільки, якщо колонія має сто штук, порахуйте, скільки вона за день з'їдає, скільки за сезон, виходять тонни.
Андрій Вікторович також розповів нам, як діяти у ситуації, коли ці рукокрилі залетіли у помешкання.
Виключіть світло, відкрийте вікно. Якщо він десь особливо на стінці завис, під нього знизу ставиться папір, папір, накривається його баночкою скляною, пересовується на папір, і ви вже маєте кажана зловленого. Вони справді можуть вкусити, захищаючись, як і, як і будь-яка інша дика тварина. Якщо кажан заражений і матиме якусь вірусну інфекцію, то людина може отримати цей вірус і захворіти.
Незвичний і таємничий спосіб життя кажанів викликає багато питань, відповіді на які ще треба знайти.